Рідна земле, привільно розкинулись твої неозорі простори. Величний, повноводний, що вільно й лагідно несе крізь ліси й гори чисті води свої, Дніпро. Тисячолітній, але вічно молодий стольний град Київської Русі, колиска трьох братніх народів російського, українського і білоруського, Київ. У незабутні дні полум'яного жовтня український народ, керований комуністичною партією, сміливо пішов по шляху Леніна, по шляху своїх російських братів на бій за владу рад. За роки радянської влади Київ став могутнім політичним, культурним, науковим та індустріальним центром української соціалістичної держави. Промисловість Києва та області виробляє продукції в кілька десятків разів більше, ніж виробляла вся дореволюційна Україна. Досконалі верстати-автомати верстатобудівного заводу імені Горького працюють в багатьох країнах Азії і Європи. Дарницький шовковий комбінат. Його різноманітна продукція до смаку жінкам і дівчатам всієї нашої країни. Майже на всіх шляхах і будовах ви, певно, бачили ці чудові універсальні машини. Їх виробляє завод «Червоний екскаватор».
А фотоапарату з маркою «Київ» віддасть перевагу фотокореспондент будь-якої країни світу. На цих швидких машинах теж київська марка. А першокласні траулери, які сходять із стапелів Ленінської кузні, пливуть по сивій хвилі Дніпра на широкі простори морів. Дивний Дніпро у тиху погоду. Без міри широкий, без кінця довгий, біжить він і в'ється по зеленому світу. Земля батьків наших, рідна і велика. Це тебе сходив Тарас своїми босими ногами. Якої високої наснаги даєш ти своїм дітям. Маленька грудочка твоя гріє нас, де б ми не були. Земля київська, лютою хмарою сунула на тебе татаро-монгольська навала, турецькі поневолювачі, стогнала ти під натиском шляхти, шведських та німецьких загарбників. Мужньо боролись люди твої з незліченними ворогами. За тебе, рідна земле, за волю і щастя народу, проливали кров кращі сини й дочки народів українського і російського у буремні дні Великого жовтня, дні народження нової ери історії людства. І хвилі сивого Дніпра, і суворі трипільські кручі бережуть пам'ять про героїчних комсомольців, що віддали своє життя в боях з ворогами революції. А в сорок першому, коли фашистський чобіт ступив на землю українську, кожен клапоть її горів під ногами загарбників, били окупантів ковпаківці, партизани Наумова, боролися в підпіллі герої Радянського Союзу професор Буйко, Кудряшов і Піроговський. Мстилася ворогам партизанка Марина Гризун. Ми ніколи не забудемо тих днів, коли героїчна радянська армія під командуванням генералів Хрущова і Ватутіна звільняла міста і села від гітлерівської навали. Сини й дочки всіх братніх народів визволяли Україну. Іванов, Семенов, Сеселятін, Петухов, Щербаченко, гвардії капітан Шелуденко, вони першими форсували Дніпро.
Вічна вам слава, герої! Священним вогнем пломенітиме ваш образ в людських серцях. Збулися віщі слова поета, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Нові радісні зорі сходять над київською землею, нові веселі пісні лунають над нею. Багата, невтомна, родюча земля. Щедро відплачуєш ти людям за їх натхненну працю. Вслухайтеся в цю пісню, вдивіться в ці кадри. Може, вони й буденні, але скільки в них поетичної краси. Прекрасні дари землі київської. А це, здається, мед. То давайте ложку. І повноправним творцем та володарем цих щедрот є прості й скромні радянські люди. Ось вони, ті, ким славиться земля київська, ким пишається вся наша радянська країна. Невтомні хлібороби і лінарі, тваринники і буряководи, селекціонери і механізатори. Наше багатство не прийшло само. Його здобули кропіткою працею колгоспні трударі в повсякденній боротьбі за створення достатку для радянської людини. За багаті врожаї, за високі надої молока, виробництво м'яса, за цукровий буряк і світлорусий льон Київську область було нагороджено орденом Леніна. Біля двох тисяч кращих трудівників нагороджено орденами і медалями. У весняні дні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року ця звістка облетіла всі райони, і весела гомінка радість заповнила всі шляхи до рідного Києва.
До столиці радянської України вручати високу нагороду прибув перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу, голова Ради міністрів Союзу Радянських Соціалістичних Республік Микита Сергійович Хрущов. Як багато сердечної теплоти, глибокої шани, щирої радості принесли на цю зустріч трудівники землі Київської.